Українська мова, сьомий клас. Майбутній час дієслів. Форми майбутнього часу. Змінювання за особами та числами. Пригадаймо часи дієслів. Минулий, теперішній, майбутній. Дієслова минулого часу вказують на дію, яка відбулася до моменту розповіді про неї. Писав, писала, писало. Дієслова теперішнього часу вказують на дію, яка відбувається під час розповіді про неї або відбувається постійно. Пишу, пишемо, пишуть. І дієслова майбутнього часу вказують на дію, яка відбудеться після розповіді про неї. Писатиму, буду писати, писатимеш. Три форми майбутнього часу дієслів. Проста – намалюєш, зацвіте, повечеряємо. Складна – малюватимеш, цвістиме, вечерятимуть. І складена – будемо малювати, будуть цвісти і будеш вечеряти. Ці форми майбутнього часу утворюються від дієслів доконаного і недоконаного виду. І ми окремо говоритимемо про кожну форму майбутнього часу. Отже, проста форма майбутнього часу утворюється тільки від дієслів доконаного виду. Відповідає на запитання. Перша особа – що зроблю? Намалюю. Друга особа – ти що зробиш? Намалюєш. Третя особа – він, вона, воно що зробить? Намалює. Це однина. Множина. Перша особа – ми що зробимо? Намалюємо. Друга особа – ви що зробите? Намалюєте. І третя особа – вони що зроблять? Намалюють. Це множина. Складна форма майбутнього часу утворюється тільки від дієслів недоконаного виду. Відповідає на запитання. Перша особа – я що робитиму? Малюватиму. Друга особа – ти що робитимеш? Малюватимеш. Третя особа – він, вона, воно що робитиме? Малюватиме. Це однина. Множина. Перша особа – що робитимемо? Малюватимемо. Друга особа – ви що робитимете? Малюватимете. І третя особа – вони що робитимуть? Малюватимуть. Множина.
Характерною особливістю української мови є складна форма майбутнього часу. Оці слова, які трошки важко вимовляти – писатимеш, писатимуть, писатимете, писатимемо. Звідки вони взялися в українській мові? Це поєднання інфінітива та застарілої форми дієслова «имати». Це слово колись означало, що в майбутньому я це робитиму, робитимемо в майбутньому. Писати – неозначена форма дієслова плюс иму. Це означає, що я в майбутньому писатиму. Писати плюс имеш. Писатимеш і писати имемо. Пізніше оця форма имати почала втрачатися, вона злилася з неозначеною формою дієслова, і тому дієслова писатиму, знатимеш і подібні їм складна форма майбутнього часу, оскільки складається з двох дієслів – неозначеної форми дієслова і отої застарілої форми имати. І складена форма майбутнього часу. Складена форма майбутнього часу. Теж, як і складна форма, утворюється тільки від дієслів недоконаного виду. Відповідаю на запитання. Перша особа – я що буду робити? Буду малювати. Друга особа – ти що будеш робити? Будеш малювати. Третя особа – він, вона, воно що буде робити? Буде малювати. Це однина. І множина. Перша особа – ми що будемо робити? Будемо малювати. Друга особа – ви що будете робити? Будете малювати. І третя особа – вони що будуть робити? Будуть малювати. Форма називається складеною, оскільки складається з двох слів. Допоміжного дієслова «буду», «будеш», «буде» та інфінітива. У деяких реченнях оце допоміжне дієслово «бути» та неозначена форма дієслова розділені іншими словами. Буде літо чекати на тебе всю весну. Чи будуть вони розповідати про минуле? У першому і другому реченні майбутній час буде чекати, форма майбутнього часу буде чекати і будуть розповідати, розділена іншими словами. Буде літо чекати, будуть вони розповідати. Деколи допоміжне дієслово може стосуватися кількох інфінітивів в одному реченні. Буду ходити садом і чекати тебе. Мати завжди буде кликати і виглядати нас. У цих двох останніх реченнях по два дієслова у формі майбутнього часу. Буду ходити, буду чекати, буде кликати і буде виглядати.
Поміркуй, від яких дієслів можна утворити просту форму майбутнього часу? Різьбити, вирізьбити, схвалювати, схвалити. Різьбити і вирізьбити подібні між собою, схвалювати і схвалити теж подібні між собою, але ці дієслова належать до різних видів. Пригадуємо, проста форма майбутнього часу утворюється від дієслів якого виду? Доконаного чи недоконаного? Що зроблю? Вирізьблю. Що зробиш? Вирізьбиш. Що зробить? Вирізьбить. Що зроблю? Схвалю. Що зробиш? Схвалиш. Що зробить? Схвалить. Бачимо, що проста форма майбутнього часу утворюється тільки від дієслів доконаного виду. Зате складна і складена форма майбутнього часу утворюється тільки від дієслів недоконаного виду. Наприклад, слово «читати», що робити – це дієслово недоконаного виду. Як утворюється складна і складена форма? Що робитиму – читатиму, що робитимеш – читатимеш, і що робитимемо – читатимемо. І складена форма. Що буду робити – буду читати, що будемо робити – будемо читати, що будуть робити – будуть читати. Отже, утворюючи майбутній час дієслів, обов'язково враховуй їхній вид. Від поданих дієслів утвори форми першої особи майбутнього часу. Яке фонетичне явище ти спостерігаєш? Посадити – я посаджу. Заколихати – заколишу. Простити – прощу. Полюбити – полюблю. Заплакати – заплачу. Допомогти – допоможу. І описати – опишу. Чергування приголосних звуків, яке відбувається при утворенні форми першої особи майбутнього часу. Лінгвістичний експеримент. Заміни у тексті дієслова минулого часу дієсловами майбутнього. Випав перший весняний дощ. Дерева зраділи, полинули своїми голими гілками до неба, ловили спрагло кожну краплинку. Земля завмерла в очікуванні свята. Вона відчула, як з її глибин вперто потягнулися, очікуючи вологи, квіти і трави. Весна прийшла.
Червоним кольором виділені дієслова. Всі дієслова у цьому тексті є у формі минулого часу. Спробуємо замінити дієслова минулого часу дієсловами майбутнього часу. Як це виглядатиме? Випаде перший весняний дощ. Дерева зрадіють, полинуть своїми голими гілками до неба, ловитимуть спрагло кожну краплинку. Земля завмре в очікуванні свята. Вона відчує, як з її глибин вперто потягнуться, очікуючи вологи, квіти і трави. Весна прийде. Чим, на твою думку, відрізняються два тексти? Створюємо ментальну карту. Майбутній час дієслова. Проста форма, складна форма і складена форма. Проста форма – дієслово «прочитаю», складна форма – дієслово «читатиму» і складена форма «буду читати». Далі. Дієслово «прочитаю» доконаного виду, адже проста форма майбутнього часу тільки від дієслів доконаного виду утворюється. Складна форма читатиму недоконаного виду і складена форма буду читати теж недоконаного виду, адже складна і складена форма утворюються від дієслів недоконаного виду. І ще одна інформація. Дієслова простої форми можуть мати чергування, коли йдеться про утворення їх у формі першої особи. Колихати – колишу, сидіти – сиджу. І складена форма має відношення до давньої форми дієслова «имати». Саме так вона колись давно утворилася. Ось так виглядає ментальна карта «Майбутній час дієслова».